Багато хто з нас, більшість з нас, напевно, ми користувалися послугами по пересилці якихось товарів. І це зараз стає дуже популярно, дуже зручно, дуже комфортно. І, знаєте, в багатьох моментах ми, може, самі кудись щось відправляємо, якусь передачу, можливо, шукаємо якийсь товар десь придбати. І дуже цікаво, коли ми бонусом натрапляємо на послугу, де, де бачимо, о, безкоштовна доставка. Це взагалі чудово, так? Десь безкоштовна доставка в межах міста, десь безкоштовна в межах області, десь по Україні доставка безкоштовна. І ми, о, це ж, це ж вигідно, це ж економія яка. І перевізники бувають різні, найбільш такі відомі, там Укрпошта, Нова пошта, Делівері, інші, всякі різні. І я думаю, що не один з нас бачив, як десь камери нагляду фіксують на складах, там десь в аеропортах, як буває поводяться з нашими речами. Так аж серце зжимається, дивиться, як ті вантажники шпурляють ці чемодани, шпурляють ці ящики. Думаєш, Господи, невже це мій чемодан так само десь там хтось шпурляє? Так? Це ж як так? Но е, сьогодні те, що я хочу сказати, не про чемодани. Буває ситуації в житті, коли відправником являється сам Господь. А предметом пересилки, друзі, являємось ти і я. І питання в тому, хто буде відправляти цю доставку, буде виконувати, хто перевізник. Дві історії з Писання. В Діях апостолів написано таку історію, коли був один чоловік Божий, який був в центрі волі Божої, чув голос Господній і, виконуючи волю Божу, він благовістив іншому чоловіку, який зацікавився Божим. І коли в ході цієї розмови цей другий виявив бажання охреститись, то написано, Пилип його охрестив, і в цей момент написано все, Ефіоп вже його більше не бачив. Чому? Тому що написано, Дух Господній забрав Пилипа, і все. І ефіопський скопець вже його більше не бачив. І наступний вірш говорить, і опинився Пилип в Азоті. Раз, а він же в іншому місці.
Я ще застав живими таких людей, які свідкували про подібні історії в своєму житті. Коли Божий Дух їх доставляв кудись, переміщав їх кудись, туди, де хотів Господь, щоб ці люди там були. І коли я читав цю історію, дух захоплював так, вау, як от хотілося би так, раз, і тебе Господь туди доставив. Безкоштовна доставка. Ну, знаєте, безкоштовна доставка, вона не завжди комфортна. І ми сьогодні чули історію на цю тему, коли перевізником був кит. Це теж доставка була безкоштовною. Йона не платив за це. Його доставили безкоштовно. Знаєте, я пам'ятаю, от брат проповідає, мені згадались такі ілюстрації з дитячих різних біблій, часто малюють от цю ситуацію. Йона сидить десь там в киті, свічка запалена, він собі десь в куточку так притулився і сидить, чекає <laughs> своєї станції. Но в реальному ми ж розуміємо, що так не було. Написано, він був в череві, він був там вже в животі, там, де вода була ця морська, якої там ця, ця риба на Христос каже, кит нахлібався. Можливо, водорослі якісь, можливо, там плавали якісь залишки чогось неперетравленого, там, що, це, що ця рибина за день наїла чи за тиждень. І там десь бовтався в цьому всьому Йона. Це була некомфортна доставка. Но відправником був Бог, а предметом доставки був Йона, перевізником був кит. І Йона все рівно його доставили туди, де, де було заплановано. І тому, друзі, сьогодні ось це послання для роздумів для всіх нас. Розумієте, коли Бог хоче тебе десь бачити в якомусь місці, в якомусь служінні, в якійсь ситуації, Він зробить все для того, щоб ти там був. Тільки питання буде заключатися в тому, хто буде перевізником. І я бажаю собі і всім нам, щоб ми були людьми з першої історії. Коли на те місце, де нас хоче бачити Бог, нас доправляв Божий Дух.
Щоб нас не доправляв кит. Тому що це некомфортно. Це некомфортно. Хай благословить нас Господь, друзі, щоб ми були слухняні Його голосу, і щоб ми були чутливі на Його ведення і завжди були там, де Господь хоче нас бачити. Хай Бог благословить.